Чудовий виступ українців на чемпіонаті Європи. Олег Жох здобуває чергове золото та дуже цікаві порівняння на Pittsburgh Pro. Здоров, гайз! Ви вже давно просите мене розширювати моє охоплення залізного спорту, тому сьогодні новини заліза будуть зовсім без стронгмену. Розпочнемо ми із паверліфтингу, де нашим збірникам вдалося показати просто надзвичайно хороші результати. Перше загальне командне місце посіла збірна України серед юніорів, причому дане досягнення підкорилося як хлопцям, так і дівчатам. Витримали марку також і юнаки, причому знову ж таки як хлопці, так і дівчата зайняли перше командне місце. А от в індивідуальному плані сильно виділитися зумів Василь Збандут, або Збандут, поправте мене, хто знає як правильно. Спортсмен зумів не тільки стати чемпіоном Європи серед юнаків у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів, але й встановити новий світовий рекорд у присіданнях, тепер він становитиме триста п'ятдесят один кілограм. Також Василь пожав лежачи сто сімдесят два з половиною кілограми та потягнув у класичній тязі двісті вісімдесят. Таким чином атлету вдалося зібрати суму у вісімсот три з половиною кілограми. Ще один рекорд Європи серед юнаків зумів поставити Владислав Білоус, але уже у ваговій категорії до вісімдесяти трьох кілограмів. Він зумів присісти та встати зі штангою у триста двадцять кілограмів. Також цілу купу медалей різного гатунку вдалося завоювати і нашим дорослим спортсменам. Особливо відзначити хочеться Віктора Лисковця, який виступає у сто п'ятій ваговій категорії, де йому вдалося вибороти срібну медаль та встановити новий світовий рекорд у жимі лежачи. Віктор із використанням одношарової екіпи зумів пожати триста двадцять п'ять із половиною кілограм. Загалом тут можна розказувати і розказувати, адже перелік медалей українських спортсменів легко можна розмістити на декількох сторінках тексту. Тому в описі під відео я залишу усі матеріали, а також посилання на сам чемпіонат Європи, і буду чекати на відгук від любителів пауерліфтингу. Бо, як бачите, у цій темі я трохи плаваю, тому якщо вам подобається таке висвітлення, то я, звісно, буду поглиблювати свої знання тут. Український армреслер Олег Жох знову перемагає на чемпіонаті Європи у своїй вісімдесят п'ятій ваговій категорії. На шляху до фіналу Олег зустрівся із п'ятьма суперниками, де, уявіть собі, зазнав навіть одної поразки. Проте варто зазначити, що латвієць Томс Розіц по факту не поборов українця, а змусив зробити Жоха два фоли, через що йому і зарахували поразку.
Така невеличка прикрість зовсім не завадила Олегу дістатися до фіналу, де українцю знову ж таки протистояв той самий Розіц. На цей раз таких помилок Жох не припускався і впевнено переграв свого суперника із рахунком два нуль. Чемпіонат Європи – це, звичайно, добре, але ми всі чекаємо на виступи Олега Жоха на більш розкрученому East versus West. Організатори цього дійства недавно оголосили про тринадцяту подію і своїх суперників отримали інші українські рукоборці. Так, Євген Пруднік зустрінеться із топовим грузином Іраклі Зіракашвілі, а Сергій Калініченко в свою чергу протистоїть Тревіса Бегінта. Брайан Шоу, чотириразовий володар звання «Найсильніша людина світу», схоже, всерйоз зацікавився армреслінгом. Зараз він активно знімає контент на цю тему разом із Едді Холлом, використовує всякі армійські штучки-дрючки, виконує вправи із арсеналу армреслерів, піднімає там, де треба, свої силові показники, тому цікаво буде поспостерігати, що з цього всього вийде. Брайан – це, безперечно, генетичний унікум, один із найбільш обдарованих спортсменів в історії. Окрім того, він надзвичайно працездатний. Усі ці фактори говорять про те, що Шоу може стати хорошим рукоборцем. Ну, принаймні у поп-армії, який дуже популярний в Америці, він точно має бути одним із найкращих. Ви тільки погляньте на його розміри. Поруч з ним Едді Холл виглядає просто як молодший брат. Ну і наостанок трохи новин bodybuilding. Нещодавно на Pittsburgh Pro відбулося гостьове позування топових бодібілдерів. Нагадаю, що тут вони красуються у своїй міжсезонній формі, залиті, щокасті, одним словом на масі, проте все ж таки ще із досить низьким відсотком жиру. Одразу звертаю вашу увагу, що тут позують представники різних вагових категорій. Окрім відкритої, також є два атлети із категорії Classic Physique, це Урс Калічинський та Рамон Діно. Тому ті, хто не розуміють, яка різниця між атлетами різних категорій, можуть зараз наочно все побачити. Класики помітно менші від представників відкритої категорії, але особисто, на мій погляд, куди більш гармонічніші. Тут також цікаво було би побачити Кріса Бамстета, п'ятиразового ем о у класичній категорії, бо він в свою чергу дещо побільше і від Урса, і від Діно, тому дуже шкода, що канадець не позував. Також зверніть вашу увагу на Ендрю Джакета, величезний атлет із хорошими пропорціями. У минулому сезоні його почали критикувати за буцімто синтольні ікри, ну і якщо придивитися, то дійсно виглядають вони не надто природньо.
А уже зараз дуже кидаються в очі плечі атлета, зокрема задня дельта. Погодьтесь, на фоні інших атлетів стріляє вона дуже і дуже сильно. Ще дуже здивував мене Нік Вокер. Я висвітлював його форму минулого року, коли він напередодні Олімпії отримав травму і знявся з турніру, маючи дуже хороші кондиції. Ну і тоді Нік виставляв фото у дуже і дуже хорошому для себе ракурсі, і здавалося, ніби він якимось чином пофіксив свою величезну талію, через що його пропорції виглядали так, ніби він ну, дійсно мав брати цю Олімпію. Але, звичайно, на відео у живому порівнянні помітно, що ця фігура тумбочки нікуди не ділася, і Нікова талія-аномалія, ну як була, так і є. Неозброєним оком помітно, що Дерек Лансфорд, який в результаті виграв двадцять третю Олімпію, у цьому компоненті набагато і набагато акуратніший. Ну що ж, друзі, на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалось. Я і надалі старатимусь включати у свої відео все більше і більше паверліфтингу, bodybuilding, армреслінгу і ще всяких цікавинок зі світу залізного спорту, тому обов'язково підписуйтесь на канал. Це був Pro_кач_Nick, ще почуємось.